Променисте сонечко лагідно сміється, мов із пуху хмарочка.
Добрий день, наші малята, любі хлопчики, дівчата. А відгадайте загадку.
Жовте листя фарбувала, урожай з полів збирала, золотила вербам коси, золота царівна осінь.
Осінь.
Так, діти, до нас прийшла осінь. Скажіть, будь ласка, осінь яка?
Золота.
Холодна,
Красива.
тепла.
Тиха.
А зараз ми помандруємо з вами стежками осіннього лісу. Сядьте, будь ласка, зручненько, заплющте очі і уявіть, що ми йдемо стежками осіннього лісу.
А під ногами шарудить сухе осіннє листя. І жовте, і зелене, і багряне, і навіть оранжеве.
Променисте сонечко лагідно сміється, мов із пуху хмарочка з неба посміхнеться, і цвітастий сарафан осінь одягає.
Відкривайте очі. А зараз ми з вами відтворимо картину осіннього лісу на папері.
Підхопила на льоту золотий листочок, випускає погулять вітер у садочок, і без поспіху листки з дерева зриває. Осінь колискову їм лагідно співає. Променисте сонечко лагідно сміється, мов із пуху хмара.